Вітаю! Сьогодні хочу зробити невеличкий тренажер. Дітям ми зараз числівник проходимо в табличці. В табличці Excel я зробила, бачите, ось таку табличку з словами. Зберегла її і тепер буду зараз, і тепер буду її застосовувати ось у нас на для створення завдань. Так, ага, це я дивилась числівник у себе в WordWall, нічого не знайшла і вирішила своє зробити. Так, що у нас? Презентація буде. В презентацію я буду інтегрувати ось числа з таблиці. Дизайн, ну, якийсь простий зовсім. Ну-ка, число. А ну-ка. Чи є щось у нас? Щоб не дуже багато елементів було, не відволікало. А ну-ка. Ну, таке дуже бізнес. Взагалі, може, свій якийсь зроблю. Так, що у нас тут? Та ні. Теж несерйозно. Зараз дивлюсь. А, оце, в принципі, непоганий. Кольорова гама мені не подобається. Але як для разового слайду мені вистачить. Так. Так. Чис. Ага, ні. Так, мені взагалі треба слайд із словами. Тому так, замінити поточну сторінку. І мені Лего. Зараз цеглинки Лего. Цеглинка Лего. Тому що це у нас буде з цеглинками. Все. І так. Червона, якщо не числівник. І така сама, бачите, можна змінити колір. Тому я копіюю і таким самим чином міняю на зелену. Все прекрасно. Так. І надписи числівник, нечислівник. Додаю. Підзаголовок. Числівник. Так.
Ой, так, Z. Та ну що ж таке? Числівник. Зараз збільшимо. Угу. Прекрасно. Числівник. А це у нас буде не числівник. Не числівник. Ну, можна трошки зменшити. О, числівник і нечислівник. Ось діти піднімають. І роблю поле підстановки, в як... куди буде додаватися наше слово. Так, слово, наприклад, тридцять три введу орієнтовно, щоб визначити, який буде розмір шрифту. По-перше, прикидку, щоб зробити, жирним шрифтом зроблю. І, ну, мабуть, так. Ну, все мене влаштовує, бачите, все просто. Тепер наступний крок: я підключаю масове створення, ввести вручну, передати. Передати документи, числівник. Так, є. Лист один, правильно, продовжити. <clears throat> Підключення даних. Тепер я натискаю правою кнопкою "Підключити дані". Ось це поле Т один, що воно сюди буде підставлятись. Я можу і сюди підставляти, і сюди, але мені треба тільки одне, найпростіше. І продовжую. Ось всі слова він мені додасть. Створити двадцять дизайнів. Зараз масова операція. Ось дивіться. Ну, нормально. Так, зараз перевірю. Ні, ніде у мене, бачите, можна навіть було трошки більший розмір шрифту, але нормально. Так, прекрасно. Тепер я додаю ще один слайд. Це буде наш титульний. Так, дизайн. Ось натискаю і титульний слайд роблю. Ось цей. Тепер що? Числівник чи ні? Так, це у нас прибираю.
Так. Чи ні? Так. Наші цеглинки копіюю. І ось ця. Ось роблю. Далі, що у нас? Хочу ще чомусь так. Учень або навчання вести. Якусь графіку. Ну, ось непогано. Так. Числівник чи ні? Ну, мене влаштовує. Е, тепер що у нас буде? Дякую за увагу. Так, який, який обрати? Та ось це я оберу. Так. З першого у нас копіюю, щоб такий самий шрифт був, і сюди ставлю. Так, до нових, так. Так. Молодці. Так, є. І відповідний елемент. Угу. Це ми якраз на англійській зараз проходимо. Тому так. І скільки секунд? Раз, два, три, а ну-ка, п'ять. Подивимось зараз. Перевірю. Так, запустити презентацію. Ага. Так, але, ну, давайте не п'ять, давайте. Деякі слова, може, треба буде пояснити, тому хай всі будуть дев'ять секунд. Все. Ну, можна скріншот зняти. І Що у нас? Числівник. Ввести, щоб не заплутати. Числівник. А ось цей шаблон, дивіться, можна залишити для інших числівників. Я шаблон напишу. Там, де у нас дві цеглинки треба діставати, і для інших якихось предметів теж сюди просто підтягувати інші таблиці, і можна це все робити. Тому буде, в принципі, нормально, якщо ви таким чином зробите. Творчих успіхів, до побачення.